Для забезпечення безаварійного пропуску льодоходу та весняної повені головним управлінням М Н С Чернігівській області були сплановані та проведені заходи щодо захисту мостів на річках. Робота виконувалася з метою захисту під час льодоходу, щоб в подальшому, коли піде весняна крига, уникнути руйнування понтонів, адже є загроза того, що наплавні мости отримують сильний удар під час льодоходу.
Відповідно до укладення договору заказчик Д П Чернігівський облавтодор було укладено договір з аварійно-рятувальним загоном по наданню послуг по захисту п'яти елементів понтонного наплавного мосту і одного понтонного наплавного мосту баржі. Значить, роботи виконуються групою піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення У М Н С України в Чернігівській області. На даний час проводиться пророблення лунок для закладки вибухівки для подальшого pidriv і захисту під час льодоходу. Для чого це робиться? Для того, щоб в подальшому, коли весняний паводок піде, не була можливість такого якби, руйнування даних понтонів льодом.
Для виконання робіт зробили сімдесят три лунки шість на шість метрів. Перед основним відбувся перший вибух, попереджувальний, щоб відлякати рибу. Нарешті все готово, всіх людей оповіщено. Тож матимемо надію, що завдяки вжитим заходам наплавний міст не знесе весняною повінню.